Вітаю всіх! Як енергії королеви Келихів будуть впливати на нас двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року? У цей день буде відчуватися якась залежність від обставин і настрою тих людей, що поряд. Буде схильність до ідеалізації і перевищення значимості як людей, так і обставин. Можливо, прийдеться комусь надати допомогу, приділити увагу вирішенню проблем близьких людей. Якщо будете звертатися за допомогою, то ви її отримаєте. Можлива зустріч з доброзичливою жінкою, яка готова надати вам деяку послугу. Можливо, отримаєте допомогу від друзів. На роботі у бізнесі, якщо у вас є тяжка ситуація, то в цей день ви знайдете вихід і вирішите на свою користь. Якщо стоїть ситуація вибору, то при прийнятті рішень опирайтеся на свій досвід і інтуїцію. У особистих стосунках орієнтація буде на сім'ю і сімейні справи. В цей день у більшому ступені пов'язаний з питаннями сім'ї, рідних, близьких, з турботою, з підтримкою, з відчуттям захищеності. І рекомендація. Надайте емоційну підтримку тому, хто її потребує, або звернеться за нею до вас. Рішення приймайте, опираючись на свою інтуїцію. В цей день вона буде особливо розвинена. Просто дослухайтеся до себе. Якщо ви самі потребуєте допомоги, звертайтеся до самого близького кола свого спілкування або до членів сім'ї, бо кожному з нас важлива підтримка родини. Не ігноруйте повітряні тривоги, будьте уважні за кермом. А я бажаю всім завжди відчувати підтримку рідних. Миру вам і гарного дня!